Добралася я сьогодні нарешті до своїх записів. І виходить, що так. Ну, наскільки я пам'ятала, я була права. 10-го, виходить, серпня ми запустили Чарліка до дівчат. Почалися ці гульки з 12-го. Тобто 12-го була Лада, 14-го була Фея, ну Феї нема, 15-те щось там він за Мірою ганявся, 16-го була Буся, ну, коротше кажучи, і там і Барбі, і опять Міра. А потім далі пішло ж по новій, по кругу. Ну, хто знає, як воно там. Потім 17-го була знову. А там теж була ціла куча їх 17-го. Ну, Лада. В основному 17-го була Лада. Ну, тобто, коротше кажучи, виходить, що вчора було 2 місяці, як, ймовірно, Лада вагітна. Якщо 12-го не буде 2 місяці, то тоді отут 17-го точно. Ну, а всі інші, хто його зна. Тут записів вон ціла куча, коли дехто з ким був помічений, замічений, садка, не садка. Ну, коротше кажучи, ну, я казала вже і кажу, що запускати я буду по першій козі, це по Ладі. От учора я ж кажу, що може було 2 місяці, а ні, то буде 2 у вівторок, якщо по цій даті. Ну, там тоді точно було, тому що вона тоді бідна там взагалі була у вівторок. А ми якраз завтра зранку я не дою, дою ввечері, путаємо час. В неділю я не дою, дою в понеділок зранку. І можливо, що у вівторок, ну, когось може і прийдеться ще подоїти 17-го, а когось може вже і не прийдеться доїти. Тому так воно і виходить, що третій місяць. От поки повністю запустимося, ще якийсь час займе. Ну, я ж кажу, що пляшемо від 12-го. Чому? Тому що буває часто і густо таке, що перший раз погуляє, тим паче, що я особисто бачила садку. Розумієте, це не просто там по виділенням, да?
От у феї, наприклад, було записано, що виділення. А у Лади я особисто бачила садку. І те, що вона отам 17-го перегулювала через 5 днів, вона може окатитися і по першій даті, ну, по цьому числу. Тому від цього числа і починаємо плясати. А від цього числа у нас вже йде третій місяць, так що норма, норма, так як я і притримуюсь, і всім раджу. До речі, я вже зварила сьогодні сирок. І да, що я хочу сказати, знову ж таки стосовно запуску. Я 3 дні назад варила, я вже побачила, що кальє змінюється по структурі. Коли, так воно так, знаєте, цікаво змінюється. Коли перевіряєш на чистий злом, на виділення сиворотки, ідеальний зріз. От ти ножом зробив зріз, піддів, все чітко. А коли ти починаєш різати, стовпчики нарізаєш, ідеально стоїть. Класна сироватка відходить, все. А коли починаєш вже дрібнити або лірою, або ножем, от тут ти розумієш, що кальє саме по собі, воно вже більш м'яке, більш таке, як рихле стає. Я це перші такі натяки помітила, оце як 3 дні назад варила. Сьогодні я в цьому знову впевнилася, так що офіційно можу заявити, що ось ці дві головки – це крайні головки сиру в цьому сезоні. Все, каструля вимиється сьогодні і прибереться до наступного року на чердак. Сироваріння більше не буде в цьому році, це точно. Яке молоко там буде завтра, в неділю там, чи в понеділок. Можливо, там Вові чи молочного зварю, чи так він ще п'є, чи, може, в баклажку в яку ще зільємо. Ну, то так от. З сиром вже все. Це дві головки, закриваючи сезон, завершуючи. Крайні в цьому році. Отак от. Починаємо процес запуску.